Короче, помалювала, короче, собі волосся в будь-який якийсь колір, не пам'ятаю. Історія, короче, моя, не моя. Ну, це неправда. Короче, помалювала, заходжу в клас. Класуха на мене дивиться. І, і хлопає. А потім вона поч- починає на мене кричати. Просто кричати зі своєї зі всіх сил. Я така ставлю, смотрю, а клас такий: "Чего происходит?" Я думала, що вони взагалі. Чего нахер? Але вона так. Короче, потім вона повела мене, конечно, до директора. Потом, э, потом, по- потом, короче, она начинает просто орать на директора. <clears throat> На директора. На директора! Короче. Потом, конечно, ее все, од- все, кла- все, короче, классуху уволили. Та ё-моё. І как, коли всі, всі дізналися, вони просто радувалися своєї салати, чого проклятий, чи що. Короче, да. Потом всі, потім всі хлопці вообще просто почали орати на весь клас. Су! Просто «Су!» На всі, на всьому світі. Конечно, всі ж бувають, боже мій. І коли я це все, ми, короче, потім нас перевели, перевели в інший клас. І поставили нам еще хуже училку. Просто не уявляєте, вона настільки вона каже: "Беріть математику завтра і все". Я така: "Що нахрен?" Короче, да-да-да, що нахрен? Я думала, ура, завтра одна тільки що, контрольна чи що? Та казала, яка контрольна? У нас один, одні уроки математики на перерву не буде. Я така: і нафіга нам поставили таку класуху, я думаю. А почему, скажете? Щоб директор більше не видав, що в мене червоні волосся. Вона коли в неї, до речі, алергія на псів. У мене пси. А, точніше, на котів, і у мене коти. І на хомяків. У мене хомяка нема. Ладно, на псів в неї немає і на котів. Привела собі пси. Вона радувалася, просто його розцілувала. Кота він, вона тільки побачила одним глазком, вона.
І весь кіт мокрий мій був в класі. Всі почали приносити свої всі тварини, яких думали, крім хом'яків. Вони знають, що в неї, крім моєї подружки Даші. Да. Коротше, вони, ду- вона дуже радувалась і не знала. Я їй сказала, але не бери, будь ласка, хом'яки, в неї алергія. Вона, звісно, взяла кота. Та ж шучу крису. В неї взагалі хом... в неї хом'яки були. Це взагалі хом'яки, а не криси. Вона, вона просто, вона ж хо- коли сухо просто побачила хом'яка, просто почала розтоловати, але не знає, що в неї алергія на хом'яків. Вона просто забула своєю думкою. Просто вона лише потьомала його, і він зразу весь мокрий. І, і все, алергія почалась, не моя вона. Коротше, і один раз директор теж її вигнав. Ми такі, всі, ми всі, м, х- коротше, я сказала всім стати, я вже вчитель стала. І всім сказала сказати с спокійно. Але хлопці мене, напевно, не почули і, звісно ж, заорали! Заорали, да-да-да. Просто я думала, що всі вони скажуть фу, а вони всі такі, а хлопці всі такі фу. Да-да-да. Су-су. Я дуже була в шоці. Дуже було мені було смішно, коротше. І я знаю, які у нас уроки, коротше, по мене є щоденник. І я буду задавати все, що треба. Я знаю, що там що задавати. Коротше, задала їм <laughs> з математики, дала контрольну, роздрукувала, коротше, все там. Але контрольна була непроста. З відпочинком. Там вже скільки хвилинку треба було Любу включити. Вони всі такі: ти найкраща вчителька, ти найкраща вчителька, ти найкраща вчителька. Oh my God, я така радувалась, що я думала, що я найпоганіша вчителька. А от ні, я найкраща була в класі вчителька.